Моє відвідування та враження від кабалістичного центру в місті Дніпро для моїх подруг. Моє перше знайомство з Дніпровським клі відбулось під час дзеркального конгресу у лютому дві тисячі двадцять п'ятому році. З того часу я також була присутня на травневому триденному дзеркальному конгресі, а також на трапезі напередодні свята Шавуот. В перший раз, коли я приїхала, мене дуже глибоко вразив прийом подруг. Це було так тепло і природньо, ніби ми давно-давно знайомі були. Складно передати словами ті почуття, які ми переживали під час конгресу. Було дуже зворушливо бачити, як ті, хто не зміг бути присутніми фізично, підключились в онлайн-кімнату Дніпра. Ми об'єднували наші серця і справді відчували себе єдиною душею. Саме в цьому об'єднанні мені випала нагода поділитися враженням від мого першого конгресу як студентки МАКа з українським клі. За цей досвід я щиро вдячна Ілоні, моєму координаторові. Ілона також представляла кабалістичний центр міста Дніпро на українському клі. На травневий дзеркальний конгрес я їхала вже в очікуванні зустрічі з подругами. Хотілося обійняти кожну і сказати, як я сумувала і чекала цього моменту. Цього разу нас було трохи менше, адже частина подруг вирушила на дзеркальний конгрес до Києва, але всі три дні конгресу в Дніпрі були справжньою духовною казкою. Як у лютому, так і в травні ми слухали уроки, проводили семінари у мовчанні, семінар питання-відповідь, співали пісні, були в обіймах одна одної, об'єднані серцями з світовим клі. Під час цього дзеркального конгресу зі мною були подруги із загальної кімнати Woman сто шістдесят в Арвуті. Таким чином ми були об'єднані із тими, хто також не зміг фізично бути на конгресах. Я отримала безцінний досвід у спілкуванні з подругами. Було багато теплих, конструктивних розмов і корисної, глибокої інформації, яку я повезла з собою. І як не згадати про наших товаришів? Це благословенні друзі, опора й натхнення під час конгресу. Вони з любов'ю і самовідданістю готували їжу до трапез, а також створювали ту святкову атмосферу, яка панувала в об'єднанні. Ігор прекрасно виконував свій тафкід кухаря.
Усе, що було приготовлено, було дуже-дуже смачно. Я вдячна йому і всім друзям, які йому допомагали готувати їжу до трапез. Можна говорити дуже багато добрих слів, але щоб відчути тепло, турботу і любов, потрібно особисто відвідати цей центр і побачити, які трудівники Творця знаходяться в цьому чудовому кабалістичному центрі міста Дніпро. З любов'ю і вдячністю моїм кабалістичним подругам і друзям. Моє враження від конгресу для моєї десятки сто п'ятдесят сім від Світлани.
Nous avons marché ensemble des milliers d'années. Nous avons vécu, sommes morts, changé de corps. Mais notre âme, elle, est éternelle. En suivant les pas des sages, nous ne serons jamais perdus. Vous êtes mes frères et sœurs pour cette dernière bataille. Face à l'instinct qui est en moi, face au désir. Vous êtes mes frères et sœurs, on ira jusqu'au bout. Et nous entendrons le Seigneur dire, mes fils m'ont vaincu.
ואז אחרינו כולם ייכנסו
Nous avons marché ensemble des milliers d'années.
מחודו של מחט שערים ייפתחו,
Nous avons vécu, sommes morts, changé de corps.
ובהיכל המלך נשב סביב שולחן,
Mais notre âme est éternelle.
וראה זה פלא, תמיד היינו כאן.
En suivant les traces des pères, nous ne serons jamais perdus.
אתם האחים שלי לקרב האחרון. מול
Девочки, привет!
Привет, привет вам из Днепра. Мы тут со Светочкой объединяемся.
Как, как с праздничком!
С наступающим, да. Берегите друг друга, цените друг друга, держитесь друг за друга. Это самое главное.
Лехаим!
Лехаим.